Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Trafic в пасажирі, 2007 рік, 2-літровий дизельний двигун, 8700 ціна, контакти до власника ось тут присутні. А я покажу вам по салону. Є кондиціонер у машинки, чистий охайний салон, ремені безпеки, боковини всі обшиті гарно, дитяче сидіння. Так, це у нас довга база, так? Довга база. Більше інформації по телефону. Так, Citroenчик 15-го року, 127 пробігу, 1,3 дизель, 7300 ціна, контакти ось тут присутні. Чорний колір, добрий день. Присутній кондиціонер, бачу, коробка механічна, пасажир. Більше інформації уточнюйте. Renault Kangoo, 11 рік, 253 тисячі пробігу, 1,5 дизель, є кондиціонер, круїз-контроль. Контакти ось тут присутні. Ціну потрібно уточнити. Хоча ми зараз уточнимо, якщо є власник. Добрий день, а підкажіть ціну? 8300, так? 8300, кого цікавить, телефонуйте. Так, Renault Trafic 12-го року, в довгій базі, оригінальний пасажир, зараз власник розкаже. Це у нас 2.0 дизель, так?
Так.
2.0 дизель, пробіг який?
171 тисяча.
171 тисяча пробігу, ціна
14 900.
14 900. І телефон продиктуйте.
097 811 59 50.
097 811 59 і 50.
50.
Кого цікавить, телефонуйте, а я зараз покажу більше по салону.
Так, бачимо кондиціонер, чистий охайний салон, все в оригіналі. Місця для пасажирів, є нижні обдуви, верхні обдуви, все в оригіналі, як по заводу. Сидіння відкидаються, ремені безпеки присутні. Так, ззаді розпашонка, парктроніки є. Нічого не пошкоджено, не пошарпано. Досить гарному стані. Ще раз, яка ціна?
13 900.
14 900, торг присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Так, є такий збережений Т4. Часто запитують, 2001 рік, 500 тисяч пробігу, 2,5 дизель, максі база, 6900 ціна, обговорюється. Контакти ось тут присутні. Покажу по салону. Ваша машинка?
Так.
Можна заглянути? Так, по салону покажу. Жодних зауважень по кузову не бачу. Форкоп є. Так, заглянемо ще по салону. А, тут також сидіння присутні. Боковинки обшиті.
Це знімається.
Угу. Добре. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації вже вам власник надасть. Volkswagen Caddy. 10 рік модельний 11, 1,6 дизель оригінал. 205 тисяч пробігу, 10 950 ціна, контакти присутні. Так, покажу по салону. Оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen T4. Так, дивимося, що тут у нас пишуть. 2002 рік, 2,5 дизель, 75 кВт, 8500 ціна. Тут контакти до власника. Так, заглянемо по салону. Автомобіль в довгій базі. Так, салон обшитий, гарно, акуратно. Так, зараз покажемо ще з іншої сторони. Присутній форкоп.
Все гарно обшито, чистенько, акуратно. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Вантажний Mercedes Vito. 2007 рік, 111, 7900 ціна за автомобіль, 2,2 дизель, 360 пробігу, контакти ось тут присутні. Так, і вантажний відсік. Volkswagen Caddy. 10 рік, 230 тисяч пробігу, 1,9 дизель, 7200 ціна, контакти до власника присутні. Більше інформації уточнюйте. Renault Trafic. 2008 рік, 2-літровий дизельний двигун, 350 тисяч пробігу, контакт до власника присутній, є кондиціонер, звичайна база. Так, салон обшитий, кондиціонер присутній. О, є на місці. Яка ціна? 8700 ціна за машинку, кого цікавить, телефонуйте. Mercedes Sprinter. Це у нас п'ятимісний?
Семи.
Семи. 7 місць в оригіналі з дубль-кабіною. Зараз покажу. 14 рік, 280 пробігу, 2,2 дизель, 15600 ціна, контакти ось тут присутні. Так, покажу по салону. Місця для пасажирів, дубль кабіна в оригіналі і вантажне відділення.
Я з базару зразу лишаюся.
Більше інформації по телефону. Renault Kangoo. 2008 рік, 242 тисячі пробігу, 7200 ціна, 1,5 дизель. Контакти ось тут присутні.
Оригінальний пасажир, паски безпеки присутні. Citroen Berlingo. 9 рік, 1,6 дизель, 7450 ціна. Контакти присутні. Так, авто відчинено. Покажу по салону. Є кондиціонер, коробка механічна. Ще так заглянемо. Ford Transit Custom. 13 рік, 253 тисячі пробігу, 8 плюс 1, 13 500 ціна, двигун 2,2 дизель, оригінальний пасажир. Контакти бачимо. Так, дивимось по салону.
Тут теж мені на Мазді казали, що там вроді пробіг був 170 чи 180. Це в Німеччині, то його якраз замінили.
Volkswagen Caddy 1,9 дизель, 2007 рік, 204 пробігу, 6950 ціна, контакти присутні. Так, по салону. Місткий багажник. Кого цікавить, телефонуйте. Вантажний Mercedes Vito. 12 рік, 203 пробігу, двигун 2,2 дизель на 100 кВт. З Німеччини, ціна 12 700. Контакти присутні.
Алло. Привіт. Я на базарі. А що?